Дівчатка, літо, спека, у нас в студію завітала ось така палітра яскрава, літо і спека. Знаєте, в таку спеку хочеться одягнути сарафанчик, який не буде абсолютно ніде вас перетискати. Ось, будь ласка, зараз я навіть на себе захотіла приміряти, мені стало цікаво, тому що дійсно, коли це йде мова про стовідсоткову бавовночку, так, коли це тканинка натуральна, коли це ще ось так з кишеньками зручно, так, тут теж ідуть такі бретелечки, потім тут навіть у нас іде сарафанчик на резинці. І ззаду так само, відповідно, ось ця частинка, так, вона теж йде на резинці. Тобто він потягується, коли ви його одягаєте, це дуже зручно, тут теж нічого не тисне абсолютно. Звертаю увагу, що тут ідуть широкі такі бретелечки, так, у нас буде прикривати вашу білизну, ось, тому з легкістю все перекриє вам. Так, все розправляю, щоб ви теж побачили. Дивіться, тут все ідеально у нас. А, квіти. Так, на рахунок квітів, на рахунок кольорів. Так, кишенечки ще в нас є. У нас кольори будуть іти рандомні. Кому який вже, е, знаєте, як доля буде розпоряджатися вже, так, кому який колір зараз, мабуть, більш потрібніший. Але я можу так сказати, найспритніші панянки знають, що перші три там, хто зателефонує, інколи, інколи, я не обіцяю, бо тоді ж мене е, можуть заклювати за те, що я скажу, але я б на вашому місці, особливо, особисто я, я б коли телефонувала, сказала, ой, ну якщо є така можливість, оту хочу там синеньку, чи жовтеньку, чи щось червоненьким. Я би так сказала, може є мій розмір і ще мій колір. Тому, дівчата, хто перший, той може і, і трошечки схитрувати. Тому кажіть, кажіть свої побажання. Дивіться, а силует, а, довжина прекрасна, кишенечки є, а, легесенький сарафанчик на літо. Що ще потрібно? Дівчата, від п'ятдесят другого до шістдесят другого розмірна сітка прекрасна. У нас... Ем, код товару вже з'явився на екрані ел ес двісті чотирнадцять. Звертаю вашу увагу, що ці сарафанчики ідуть кольором-сюрпризом. Я буду зараз просто прикладати до себе кожен колір, і ви зрозумієте, що кожен колір по-своєму прекрасний, насправді. Я зараз навіть буду з вішачка ось так знімати і тоді прямо робити таку ілюзію, що я його одягнула, щоб ви побачили. Дивіться, от дійсно таке враження. Так, дивіться, і синій красивий, і жовтий красивий. Кожен колір по-своєму е, неймовірний. І м, тут більше синього, так, там більше зеленого. Ось тут насправді е, <laughs> нам волю ж не можна давати обирати, тим більше, коли такий величезний вибір. Тому я радію, коли <laughs> є ось така пропозиція, що колір приїде до тебе сюрприз. Ти не обираєш, а як розпоряджається вже доля, такий колір і буде. Ось зелений теж. У нас, до речі, подібний е, теж сарафанчик був з цієї тканинки, тільки трішечки верх був інший, можливо, пам'ятаєте. А вверху у нас тут ще такі йшли брошечки чи щось таке.
Але, дівчата, їх вже немає, ви просите. Ось це альтернатива просто супер-мега саме тому сарафанчику. І зараз він в більшості так, кольорів ми вже замовили, тому що це зараз хід сезону. Ми розуміємо, що літо, спека, ви берете їх по три штучки і правильно робите. До речі, хто бере дві штучки, вам іще знижечка в сто гривень. Не забувайте, що коли ви у нас купуєте дві пропозиції, і ще йде знижечка в сто гривень, що теж дуже важливо. Тому зараз, якщо ви ще будете брати два сарафанчика, вам максимально будуть намагатися, якщо є розміри, будуть класти вам різні кольори. Це теж важливо. Тому, якщо ви хотіли зразу собі два сарафанчика, не хвилюйтеся, вам будуть намагатися покласти два різних кольори. І, ой, подивіться. Ну і не забувайте, що за, за два лоти ще буде додаткова знижечка сто гривень. Такий приємний бонус. Дівчата, на доставці економимо. До речі, а що таке? Давайте дзвонити. Дівчат, тисяча триста гривень. Класна вартість. Я розумію, але я знаю, що ви можете ще піднатиснути. Тому швиденько мобілочку нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ага, дзвоники вже пішли. Пішли, мої хороші. Ну, це означає, що у нас вже... Правильно, перше падіння вартості. Перше падіння вартості тисяча гривень сарафанчик. сто відсоткова бавовночка. Я нагадую, це виробник Україна. А, бавовночка сто відсоткова. Тканинка буде до-, дозволяти тілу дихати. Так, зараз ще такі горошки до себе прикладу. Слухайте, кожен сарафанчик по-своєму е, прикольний, так? Хочеться вже собі і то, і то. Боже, і це гарно. Дівчата, кишеньки є, не забувайте, є дві кишеньки, дуже зручно. Сарафанчик можна і на дачу, і вдома, і на роботу, та куди завгодно. Слухайте, на базар, на шопінг ідете, вдягнули, спека така, на пляж можна, їдете кудись на відпочинок, боже, парео зараз коштує шалених грошей, а тут подивіться, сукня вже у вас повноцінна, так собі накинули і йдете. А, там потрібно десь після пляжу зайти ще в магазин чи в якусь кафешечку, а, пообідати, дивіться. Накинули собі, може десь зараз будете їхати на відпочинок. Я нагадую, що кольори будуть рандомні, ось, але не засмучуйтеся, це взагалі навіть на плюс, тому що обрати дуже складно, я вам одразу скажу. <laughs> Обирати дуже складно, тому що все хочу одразу. Дивишся і такий, блін, я і той хочу, і той, особливо коли прикладаєш до себе. Так, Галина Петрівна з Миколаєва замовила дві сукні, вже два сарафанчика, і вона отримала знижечку в сто гривень. Ми вас вітаємо, Галина Миколаївна. Так, слухайте, і цей, дивіться, що не прикладеш до себе. Дивіться, хто замовив дві сукні, обов'язково вам покладуть два різних кольори. Але ж я кажу, хто там самий перший спрій? Боже, дівчата, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну це ж, це просто вау, це просто вау. Сьогодні за такі сарафанчики шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Треба брати два. Не думайте, не вагайтеся, беріть два сарафанчики, не пожалкуєте, тому що ви прекрасно знаєте, сьогодні така вартість, завтра буде інша поставка, буде інша вартість. Ну, на жаль, це наші реалії, і від нас мало що залежить, тому що і е, Зараз все дорожчає, так само, ну що, дизайнери теж купують ту тканинку, вона теж дорожчає. Відповідно, і ціна на товар збільшується. Так, а хто хотів таку пристрасть, ви подивіться. Слухайте, я от прикладаю до себе кожен колір і розумію, що от кожен колір, він по-своєму якийсь красивий, індивідуальний і якось вас буде подавати. От мені здається, що вам навіть і будуть класти якось так теж по розміру, будуть дивитися, і, можливо, два різних протилежних кольори будуть намагатися класти, щось таке, так, щоб вам було цікаво теж. Тому що два однакових, ну, по можливості, все ж таки, я думаю, що такого не буде. Ну, єдине, що ви там вже будете телефонувати саме остання і залишиться кілька розмірів і все, і вже там залишиться, наприклад, в одному відтінку. І таке буває. Тому, знаєте, я так обережно-обережно з цим зразу зазначаю, що по можливості ми завжди намагаємося так покласти вам, якщо це а, буде два сарафанчика, щоб вони максимально були хоча б не однакові, так, різні. Ну що, красуні, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, стовідсоткова бавовночка. Боже, на пляж захотілося, слухайте. А оцей жовтий на мені, слухайте, я ж забула, що на мені така краса небесна, слухайте. Ці соняшники, чи хто це на мені тут? Ні, це, це, ні, це навіть не соняшники, це щось інше, да, на мені? Яка, якась квіточка, я навіть не знаю. Дівчата, а ну телефонуйте, кажіть, що це за квіточка? А ну, швидесенько, телефонуйте, кажіть, що це за квіточка тут на мені така жовтенька, гарненька. І такі горошки, так? І кишеньки. До речі, от ми поки тут зараз, подивіться, які кишеньки. Дівчата, і на море, і на дачу, і вдома замість халатику, домашня сукня. А, не потрібно зараз... Дівчата, навіть щось ось, ось готували, кума дзвонить, каже, ідьом. Все, пішли в парк, побігли собі, погуляли. Подивіться, сарафанчик ідеальний, я ж кажу, на всі випадки життя. Ну, звісно, не, не вечірня сукня, ми маємо це розуміти, що це, але так як це повсякденна така більш річ, я нагадую, що тут іще теж, дивіться, у нас іде на резинці такий, звертаю вашу увагу, що тут така резиночка у нас іде, і дуже зручно вона потягується, і на спинці, відповідно, така сама у нас іде резиночка. Бачите, мої хороші, там буде, відповідно, така сама резиночка повторюється. І що мені подобається ще, що коли ти будеш нахилятися, там не буде видно ваші там, да, бюстгальтер ваш, вашу білизну. А, і так як це я вже не договорила, знаєте, плутаюся вже. Я от до чого вела, що так як це більш така повсякденна річ, так, що от на кожен день можна і на пляж, і вдома, і на дачу, і з песиком погуляти, і з коханим піти морозива ввечері прогулятися, треба ходити. От я зараз почала ходити вісім тисяч кроків кожен день, обов'язково. Ні, ну у мене більше буває, звісно, але це така, знаєте, мета, що не менше має бути в день, ніж вісім тисяч кроків. Тому, знаєте, і легше себе почувати стало, от, набагато. Тому, дівчата, ось навіть прогулятися ввечері, коли спека трішечки спала, накинули, або, Боже, от щось робили, робили, фу, пішли на вулицю собі прогулятися, охолодитися, так, якийсь коктейль, прохолодний випити, навіть просто погуляти, або водичку з собою взяти, так, якщо вже там після шостої не їсте. Дивіться, ви собі вийшли легко, є кишеньки, сюди кинули а, якісь грошенятка, так, якісь ключики свої від квартири, або телефон навіть, слухайте, навіть нема, да, під рукою мого, а, можна телефон покласти, кишені величезні, дівчата, класні, зручні, а, теж з цієї самої тканиночки, з бавовночки, так само а, колір повторюється. Я нагадую, що колір буде йти рандомний. Називайте код товару ел ес двісті чотирнадцять. Код товару ел ес двісті чотирнадцять нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Це наш номер телефону, за яким ви абсолютно безкоштовно телефонуєте свого мобільного. І не забувайте, що ми доставочку сплачуємо ще за вас. Ми, звісно, за неї сплачуємо, тому вас завжди просимо, щоб ви прийшли, щоб ви одразу прийняли рішення, чи е, хочете ви сукню, чи не хочете. Потім ви вже прийдете, якщо вже, ви ж зразу знаєте, вже, чи хочете, чи ні. Там головне вже, щоб розмір підійшов, зірки складуться, якщо ви дійсно скажете свої параметри, так, не полінуєтеся, заміряєте, бо розмірна сітка класна від п'ятдесят другого до шістдесят другого. Якщо ви ще об'єм грудей, талії, стегон заміряєте, все, дівчата. Боже, а ви помітили? Боже, мінус десять років, пане Геннадію, ну подивіться. Мені здається, я аж помолодшала в цьому кольорі. О, о, бачите, чоловік махає, каже, да-да-да-да, є щось таке, є, є. Бачите, а от здавалося б, так, от і колір вам, дівчата, і сарафанчик, і тіло дихає, все відкрито, і пишні форми, і не страшно, бачите, ну а що ж тепер, в цю в паранджу закутатися і в спеку ходити, і як в сауні, дівчата, та ні, ось на кожен день бігати те, що треба. І який колір, слухайте, я ж сама закохалася в себе. <laughs> Ну, дійсно, такий колір красивий, а, одразу такий омолоджує, освіжає, і настрій піднімає. Ну, і тут більшість таких кольорів насправді, так, у нас і червоний, і той з зеленим, і, ну, да, давайте не забувати за наші кольори, тому що тут палітра просто сьогодні розкішна. Е, є і більше такі, як ви любите, так, темненькі, бо, ну, багато хто насправді бере по два, по три сарафанчики. І зазвичай нас намагаються теж там, та, по можливості, та, ти темненький, якийсь такий яскравенький покласти. Так, а подивіться, здавалось би, ось цей. Ну, отак, наче дивишся, ну, сарафанчик та й сарафанчик. Дівчата, а от навіть цей, ти береш, ти прикладаєш його до себе, он, дивіться, я навіть просто прикладаю, зараз перекриваю цей жовтий. І з обличчям можете якраз показати, пане Геннадій. З обличчям, щоб подивилися саме дівчата. Дивіться, от здавалося б, колір, так, ти береш, але так само виглядає свіжо, красиво, так, молодіжно. Боже, можна теж і шльопками, і з кроксами, і з якимись сліпончиками вдягнути, і з кросівочками, з чим завгодно. Подивіться, от теж приклала, і колір дуже, ну, мабуть, мікрофончик, правда, закрила, дівчатка, вибачаюсь, може там по звуку щось було не дуже. А так, от кожен до себе прикладаєш сарафанчик, і все, і виглядає просто а, дуже соковито, по-літньому. Так, зараз візьму ще горошки до себе. А от, здавалося б, темний береш колір, так? Якщо на мені яскравий, то був такий нейтральний. Зараз добре, візьму собі такий темненький.
Ну, дівчатка, дивіться. А темний теж не треба боятися, тому що він же ще й виструнчує, подивіться, тому кому як пощастить. Не забувайте, що є кишеньки. Боже, як ці горошки класно виструнчують, подивіться, як їх е, е, розташування, так? Ви помітили, як такими лініями горохи. Буває, горохи йдуть так якось е, в різнобій, а тут прямо лініями. Так, мені не показалося, прямо лініями йдуть, які будуть ще витягувати ваш силует. Тому кожен колір по-своєму, це я до того, що якщо ви зараз дивитеся, ой, рандомний колір, ой, я цього там не люблю. Дівчата, тут кожен колір за шістсот дев'яносто дев'ять гривень, то таке, на вагу золота. Треба радіти, що взагалі ще є такі вартості, користатися нагодою, поспішати, тому що кількість обмежена. А, п'ять штучок лишається, не хотіли, довго думали. Дівчата, завтра прийде нова поставка, буде нова вартість, і що будемо робити з вами? Поки є шістсот дев'яносто дев'ять гривень, беріть краще одразу два сарафанчики, не пожалкуєте. До речі, розміри там уточнюєте операторів кол-центру саме по розмірній сітці. У мене я бачу, що на п'ятдесят другий об'єм грудей йде сто шість, об'єм стегон сто двадцять. Якщо ми будемо, будемо брати максимальний розмір шістдесят два, то тут об'єм грудей сто тридцять іде, а об'єм по стегнам аж сто сорок шість. Але всі інші розміри, знаєте, запитуйте операторів кол-центру, вони допоможуть вам максимально допоможуть підібрати саме ваш розмір, щоб ви потім прийшли і були задоволені. Це бавовночка. До речі, вони навіть потягуються. Давайте покажу, як вони потягуються ще. Так, пані. Так, пані Зінаїда з Білої Церкви замовила собі такий сарафанчик. До речі, дивіться, хотіла показати, ага, зміщусь зараз, дивіться, а, хотіла показати вам, дивіться, трішечки, це бавовночка, так, тобто, ну, але все рівно вона ось трішечки потягується, бачите? Це до того, що вона трішечки тягнеться, ось, що вона така, знаєте, не дубова, вона дуже м'яка, вона дуже приємна. Але дивіться, я розтягую і не, от зараз розтягну по кишенькам, дивіться, і не просвічується, бачите, ось на просвіті я навіть, ну, ніжки так поставила в різні боки, бачите, не просвічується тканинка, що дуже важливо, вона не така, так, що як марля, що у вас все буде світитися, але вона дуже легка. Боже, дівчата, зараз халат півтори тисячі гривень коштує, а у нас сукня, сарафан, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І сьогодні, якщо ви ще встигнете вихопити, щоб взяти собі саме дві штучки, ви е, зрозумієте, що це набагато вигідніше. Ну, мало того, що доставочку ми сплачуємо, це вже економія. Дівчата, навіть не сперечайтеся, це класна економія. Ви подумаєте, якби вам за свої гроші треба було б назад ще відправити. Я нещодавно замовила так посилку. Замовила, воно мені щось не дуже підійшло, ніхто там зі мною вічливо не спілкувався, ніхто мені на відео не розказував. Замовила, бо в нас немає те, що мені потрібно. Прийшло воно, ну так я подивилась, порахувала, думаю, йо-майо, сюди доставку, туди сплатити, чотириста гривень доставка. Думаю, та ні, нехай лишається, <laughs> тому що воно мені дуже дорого обійдеться. Тому я знаю, про що я кажу, дівчата. Тому зараз вас закликаю, якщо ви берете дві речі у нас, два лоти одним чеком, навіть якщо це сарафанчик і перед цим ви щось придивились, або далі щось побачите, швидко телефонуйте, давайте мені одною посилочкою ось цей сарафанчик, якщо ви ось за один ефір встигли, за один ефір ви встигаєте замовити в один чек Е, дв- два товари. Це у вас буде знижка гарантована сто гривень. Окрім того, що ще доставочку ми сплачуємо. Тому, дівчата, не баріться. Ото є там п'ять тих пропозицій, а може їх вже й немає, я не знаю. Вже комп'ютер кажуть все, пішли дзвоники. Ну все, дівчата, пішли дзвоники, а ми будемо рухатися далі.